Лампочка з юбкою H4 від торгової марки DECARO йде ось так от запакована. В комплекті йде гарантійний талон з коротенькою інструкцією. Лампочка виглядає ось так, не зовсім звично. Це лінзована лампочка, і на відміну інших моделей лінзованих лампочок, кулер тут стоїть не в задній частинці, а внизу. Це дозволяє зменшити розміри і спростити її монтаж. Тобто, коли ми фіксуємо юбочку, нам тут кулер вже не заважає. Ще одна особливість. В даній лампочці, бачите, лінза у нас йде двохступенева. Одна частинка лінзи відповідає за ближнє світло, друга частинка за дальнє світло. Тобто жоден з чіпів не використовує штатну оптику. Тобто, якщо у вашій машині штатна оптика вийшла з ладу по тих чи інших причинах, там обсипався хром, це відбивач, який фокусує джерело світла через рефлектор, дана лампочка може бути, вона не використовує зовсім. Давайте її підключимо до мережі 12 вольт. 12,4 у мене стоїть на блокові. Якщо я не помиляюсь, тут у нас мінус, а тут у нас плюс для режиму ближнього світла. І ось так у нас лампочка видає світлотіньову границю. При старті більше десь 40 Вт вона споживає, але при прогріві починає інтенсивніше працювати кулер. І лампочка споживає в режимі ближнього світла, це самий ходовий і самий довготривалий режим, 32 Вт. 32 Вт в такій лінзі і ще й світодіодних — це дуже-дуже велика потужність. Я сподіваюся, вам видно, наскільки гарно освітлюється шматочок стіни. І в режимі дальнього світла у нас загорається ось так, щоб вам було видно. Ось це ближнє світло, ось це дальнє. Ось такий от сегмент, який відповідає, світить вище світлотіньової границі і відповідає за частинку, за ділянку дороги, яка знаходиться далі. Звичайно, вона споживає в цьому режимі більше. І ще особливість, якщо переплутати плюс з мінусом, у нас лампочка все рівно буде працювати. Для чого це зробив виробник, я не знаю, але констатую факт, тому що колодка, якою ми підключаємо лампочку, все одно буде у нас розносити плюс і мінус там, де треба. Також виробник, бачите, передбачив вінтик регулювальний, тобто можна саму лампочку відрегулювати відносно штатної оптики. Це говорить про те, що даний виробник досить таки серйозно ставиться до світлотехніки і розуміє, що іноді треба виставляти лампочки, особливо які не залежать від положення рефлектора, тому що вони мають свою оптичну вісь, не путати з геометричною, і іноді треба лампочку чуть підняти, чуть опустити для того, щоб фара світила туди, куди треба. Також ця лампочка може працювати в режимі 12-24. Зараз я продемонструю, от вона світить. Я зараз буду збільшувати напругу, ви дивіться на яскравість. Яскравість у нас ніяким чином не зменшилась, не збільшилась. У нас збільшилась напруга, відповідно впав струм, а добуток напруги і струму у нас залишився однаковий. І вже менше 10 вольт у нас, бачите, що відбувається.
Так що ось така лампочка від торгової марки DECARO. І температура свічення тут біла 6500 і формат 1224 озвучений, прописаний на упаковці. Йде в комплекті дві штучки. Ось така прикольна лампа. Незвично, чуєте, як вже кулер починає працювати. Вона нагрівається і споживана енергія, споживаний струм падає. Це говорить про те, що в конструкції є термореле, яке дозволяє по максимуму використовувати потужність чіпа. Якщо лампочка охолоджується краще, значить можна його навантажувати більше. Якщо лампочка перегрівається, значить для того, щоб вона не перегоріла, конструктор передбачив зменшення потужності, і в режимі прогріву це 32 Вт. Це дуже і дуже багато, враховуючи особливість даної лінзованої лампочки від торгової марки DECARO. Як її поставити на машину? На прикладі ось такої машини. В даному випадку треба зняти фару. Щоб зняти фару, знімаємо поворотник, відкручуємо вінтики і знімаємо розйом. Тоді достаємо фару. Коли фара знята, в принципі, цього можна було не робити, демонтуємо стару лампочку. В даному випадку тут ксенон. Якщо у вас стоїть галоген, знімаємо розйом, знімаємо фіксатор і достаємо лампочку. Не все так просто, але ми це зробимо. Коли лампочку зняли, у нас тут стояв ось такий відбивач. Він відбивав пряме світло з лампочки, щоб воно все максимально йшло на розсіювач. В даному випадку він нам не потрібен, тому ось таким предметом, будь-яким предметом ми його звідти видаляємо. Він нам просто не потрібний, тому що дана лампочка просто-напросто не використовує рефлектор. Ставимо лампочку. Тут є навіть регулювальний вінтик. Ми лампочку не поставимо іншим боком і вінтик викручуємо до мінімуму. Ставимо на місце прижимний фіксатор. Ось він. Він тепер підпружинює, і ми вінтик можемо викрутити на місце. До мінімума. Ставимо фішку на місце, і нам тепер буде заважати ось ця кришечка. В моделях інших машин, напевно, вона не буде заважати. В даному випадку ми вирізаємо щось подібне, для того, щоб ось цей от розйомчик нам не заважав. Коли вирізали ось цей от отвір, ставимо кришечку на місце, приміряємо, нічого не заважає. При бажанні можна заклеїти ізоляційною стрічкою або скотчем. Кришечку не ставимо, ставимо фару на місце і за допомогою цього вінтика регулюємо, щоб у нас світлотіньова границя була однакова лівої і правої фари, тому що в даному випадку треба синхронізувати ось цю лінзу лампочки і ось цю лінзу. Якщо такого нема, то вінтик викручуємо і регулюємо світлотіньову границю, щоб вони, по-перше, були однакові, а по-друге, щоб вони світили нам на дорогу не до верху і не до низу, а саме на дорогу і не сліпили зустрічний транспорт. Ось так досить просто ставиться ось така лампочка ось від такої торгової марки.